Є знижки на Синус Хот та Синус Капс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Найбагатша на ліси європейська країна – Фінляндія. Деревами тут вкрито сімдесят відсотків території. У Фінляндії фермерство часто пов'язане із лісництвом. І часто ліс перебуває у приватній власності. При цьому в країні немає масової забудови в лісах чи браконьєрства. Держава чітко контролює використання лісових ресурсів. Поводженню із лісом тут вчать як у вищих навчальних закладах, так і на спеціальних курсах. Нещодавно вчені виявили найстаріший ліс на землі. Йому триста дев'яносто мільйонів років. Щоправда, він вже не зелений, а скам'янілий. Таку знахідку знайшли в Англії. Він існував, коли Велика Британія була частиною стародавнього материка Лаврентія. На цій території був теплий та сухий клімат. Дослідник Ніл Девіс цією знахідкою звертає увагу на дивовижні контрасти між двома екосистемами. Серед цих дивовижних скам'янілостей дослідники знайшли сліди маленьких мешканців Девонської ери. Ця знахідка зробила не лише неабияке палеонтологічне відкриття, а й змусила науковців змінити уявлення про екосистему того часу. Це відкриває двері для подальших досліджень, в яких вчені зможуть глибше проникнути в таємниці стародавнього лісу і його впливу на екологічну історію нашої планети. Найбільший штучний ліс світу висаджений в Україні. І це Олешківський ліс у Херсонській області. У сімдесятих-вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття на лівому березі Дніпра почали робити перші насадження. Лісовий масив із дванадцяти видів сосен врятував Олешки від пісків, що насувалися. На територіях з покращеними ґрунтовими умовами висадили дуби, клени, осики. В урочищах – березу, черемху, горобину, ясен, ялину, бузину, глід. Загальна площа лісу становить понад сто тисяч гектарів. До війни він був улюбленим місцем відпочинку не лише херсонців, а й гостей з Миколаєва. Та з початком повномасштабного вторгнення Олешківський ліс опинився на межі екологічної катастрофи. Внаслідок бойових дій тут постійно виникають пожежі. Також окупанти активно вирубують для своїх потреб лісові насадження, влаштовують у лісі лінії оборони та мінують територію.